Хлопці, звідки ви?
Зеланці.
Що ви сьогодні приїхали? Що у вас тут за змагання? Що ви сьогодні? Перемога? Яке місце у вас тут буде? Фінал вийдете? А що такий розстроєний, що не вийдете? Спорт, спорт же м'яжик круглий.
Соломка Володимир Валерійович,
Ви, ну, хто ви?
директор спортивної школи Д Ю С Ш, Єланецької спортивної школи. Да.
Ви сьогодні приїхали, у вас що за змагання тут? Назив...
Звичайно, звичайно.
Які змагання сьогодні? Відбір... Відбір... Відбірковий?
Відбірковий, да, етап.
Скільки у вас дітей займається в школі?
В нас взагалі школа відкрита, але тимчасово не працює на даний момент, так як там іде реконструкція спортзала, тобто вона тільки відкривається.
Взагалі немає.
Планується відкрити футбол, волейбол і настольний теніс. Це все, що в планах на сьогоднішній день.
Фінансування не було, да, геть? Не.
Спочатку було, потім прекрати, как би, призупинили, зараз чекаємо.
Де ж Пера, де центральні полузащитники? Выжимай, Никита, быстрей, выжимайте їх. С ударом. Та ё-моё, я фігею.
На углових, блін, воротник відбиває, кричу, перед воротником станьте.
Мяч летить, усьо, прижав його, чуть-чуть пустив і вторым щекой положив, блядь. Потап в центрі, Никита, Потап в центрі відкривається. Що ти там обводиш, якщо ти не уверен, що ти його проб'єш? Покати його, хай уб'є. одинадцять метрів. Ні духу, нічого, вийшли отако, ходять зомбі, це не ігра. Просто так нічого не заб'ється. Пахать в каждой зоне надо. Все, вперед. Глухонема команда выиграла три один, а вы вообще ничего не можете создать.
Добрий день.
Добрий. Підлітки ведуть здоровий образ життя, спілкуються.
Що, малий заб'є сьогодні гол?
Так, вже мав забити. Якщо, як, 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 якщо буде себе е, слухати, то заб'є.
Що ж не забив?
Здрасте.
А чого ви сюди прийшли сьогодні?
Дивиться футбол.
Ваші хлопці тут гуляють?
Да. Да.
Ну хто? Назовіть їх.
Рома Чвіра. Матюшина.
Я думаю, може, хлопці з класу ви робите першого разом учитесь?
Тьома Савченко.
Що ви за них? Виграють вони сьогодні чи не виграють?
Надіємося, що виграють.
Ви часто до них ходите на всі, на всі ігри?
Да, да, на каждый.
Пересадівська ДЮСШ.
Пересадівська? А що полігон?
Ну, у нас збірна вони. Ну, да.
Це у вас е, не ДЮСШ, це у вас взагалі зб...
Фі, фі, філії, філії, філії.
Філі.
Да.
Сьогодні що, перемога у вас буде?
Маємо надію, що буде перемога.
Скільки команд в фінал виходить?
Дві.
Дві, ко- сьогодні з трьох команд, виходить, дві команди вийде в фінал.
Ну, сьогодні лише три приїхало. Повинно було бути більше.
Зрозуміло. А взагалі на кубок? Чи це кубок буде в кінці, чи диплом?
Ну, і кубок, і дипломи переможцям.
Надія на кубок є?
Надія є, а там будемо дивитись.
Хлопці, а де ви тренуєтесь?
ДЮСШ Пересадів.
Ну, у вас е, на стадіоні, чи у вас є е, критий комплекс?
Комплексу ніякого нема.
То и то есть.
Стадіони там по, по, по школах місцевих у нас фі, філії жов, по Жовтневому району це одна, Пересадівська вісім.
Стад... Графіку навчань є графік навчання? У вас постійні тренування, чи у вас такі, як в школі, случайні?
Ні.
Випадкові? Постійні. Скільки раз на тиждень?
Четыре.
Чотири рази на тиждень.
Понедельник, среда, четверг и воскресенье.
О, все тече.
Як, як вам в Новому Бугі сьогодні гуляється?
Ну так, нормально. Поле, конечно, трохи таке поганеньке.
Поганенькое вообще. Банан.
Іскусственне було, було б хороше, як Калиновка.
А вас ви от звідки?
Мы с...
Калинівка. Калинівка, полігон там.
Там вообще искусственно поляна. Ух.
І хто ж вам подарив іскусственне поле?
Самі.
Э...
Самі построили.
Самі? А де ж ви гроші заробили?
Так ми не заробили.
Пасічник. Снимали колеса, резали.
Ну.
Ми резину, короче, покрасили і там.
Поливаем.
Лучше поле на район.
Коли-
Ночью приспичило в туалет, выбежал, полил.
А можна мамі привіт передати?
Удобряем.
І папі можна, якщо є.
О!
Привет. Скажи, зарежьте баранчика.
А ну нас что-то заморозь.
А ну, короче,
Да не, не хочет. Сейчас бы Нурлика его.
Ще хто сьогодні перше місце тут займе? Ну хто тут?
Мы.
Не знаю, ну думаю, мы. Ну вот у нас есть конкуренты, новый буг.
Тут сильніших нема просто.
Да. Мы просто, ну, та ми, ми приїхали в лучшій формі, просто не тренувались давно.
Ну вони щось слабіше, да? От ви кажуть, три один виграли.
Школа, екзамен.
А ви форму собі не взяли?
Там ми забули.
Не постирали.
Про фізичну форму.
Ми для такого.
Ну, я просто бачу, що у вас форми тільки одні накидки.
А ми просто для такого поля не хотіли брати хорошого.
Ви стадіоном похвасталися, формою ви, бачу, не можете похвастатися.
Та є у нас е, така голубі футболки і білі шорти гетри.
Да. Тут пиляка сипе.
Ну і хто ж вам її купив?
Е, там є спонсор.
Спонсори.
Покрасили краской.
Приїжджайте в Калиновку колись подивитися, як вони гуляють.
Що ви тут робите сьогодні?
Дивимося футбол.
Ви пос- постійно ходите на футбол?
Да.
Ви конкретно за когось боліваєте?
Ні, за всіх.
Може, у вас є хлопчик, там, за якого ви просто ход- приходите повболівати?
Нет. Нет.
Хто щас, який рахунок зараз в ігрі?
Один.
Доброго дня, дівчата, а ви звідки?
Слава Богу.
З Нового Бугу?
Угу.
Ви за когось боліваєте?
Да.
За кого?
За наше.
А хто ваші?
Новобузьке.
Фамілії хто ви їх знаєте, хлопців?
Ну да.
За кого?
Потапенко, Кругляк.
Ви з ними разом навчаєтесь, чи це ваші знайомі?
Знайомі.
Ви постійно ходите на змагання?
Ні, це просто такий. Ну, час просто такий виділився.
Три. Ну як тяжело, хто винуватий в цьому?
Два. Всі.
Всі? Защита, команда.
Всі.
Ну ви, я так поняв, не тренуєтесь, чи ви тренуєтесь вдома?
Два коли.
Иногда.
Да.
Игрой довольны?
Ні, недовольний.
Сейчас тяжела буде игра, да?
Да, тяжело. За перше место з групи хто вийде.
А воно на, на, на следующую игру влияє, це перший?
Конечно, з трьома очками виходимо в фінал і вже проще. Якщо ігру виіграємо, вже шість очей.
А по скільки е, длительность тайма?
тридцять хвилин, тайм.
тридцять хвилин. Зараз за годину, зараз быстренько загуляють, да?
Ну да.
Остання ігра. Сьогодні скільки ігор ви отсудили?
Остання гра. Три ігри, три гри.
Без бокових судей.
Ну да.
А ви що тут вболіваєте?
Я в лікарні лежу, вийшов подивитися, подихати свіжим повітрям.
А ви що тут боліваєте?
То що у вас там мінеральна вода така, да?
Да, лічебно.
<laughs> Ну як проделана робота?
Хорошо проделана работа. Вийшли до фіналу з трьома очками.
Все отлично. Результат есть, два ноль, все.
Три очка чиїх тепер?
Наши.
Наші тепер що ми? Перше місце в следующий раз.
Ну, конечно.
Кубок буде новий буг?
Да.
Ну все, успехов вам.
По-любому. Спасибо.
Кто у вас самый лучше отлучи- отличился?
Матюшин і Момотенко.
Матюшин, це той, що ножницями забивав гол последний?
Ні, це Момотенко.
М- Мампен?
Матюшин перший як забивав. Двох обіграв і забивав.
У тебе так вийшло такий гол забити?
Ну, якось на судорогах.
На судорогах?
Та ні, ну получилось нормально. Команда виграла, що.
Ну, благодаря чому, наверное, тому що ви тренуєтесь.
Да. Велика подяка тренеру Василю Петровичу. Даже тренує нас. Спасибо всій команді, що, ну, що дали забити. Не знаю, що ще сказати.
І що тепер далі у вас?
Ну, в Ніколаєві фінал буде. Думаю.
Як понравилась сьогоднішня гра?
Да.
Ти сьогодні гол забив чи ні?
Не, я в защите стою.
В защиті стояв, ну що, кому ногу, ногу переламав?
Не, нормально.
А то нормально все, без фолів.
Да, да.
Командою довольний?
Да.
Слідуючий що у вас?
Николаев.
І що там?
Опять кубок.
Ваш?
Да.
Заберете?
Да.